Степан Бандера – людина-легенда. Чому його ім'я у мільйонів людей викликає тремтіння, а в деяких мільйонів захоплення? першого січня дві тисячі двадцять четвертого року виповнюється сто п'ятнадцять років від дня народження Степана Бандери, провідника Організації українських націоналістів, борця за українську свободу і жертва е, московського терору. Людина, бувши хворобливою змалку, поставила собі завдання боротися за визволення України, оскільки його дитинство минуло на тлі подій Великої війни чотирнадцятого-вісімнадцятого років. Ще з років навчання в гімназії він долучається активно до боротьби за збереження української мови і за боротьбу за українську незалежність. Ставши у двадцять чотири роки провідником на українських землях Організації українських націоналістів, він очолює, по суті, збройну боротьбу. Зокрема, під його керівництвом було покарано ініціатора пацифікації українського народу, також було знищено посла Майлова, який як відповідь на терор голодом українців. І за це влада тодішньої Другої Речі Посполитої засудила на довічне ув'язнення. Але, як писала одна польська газета, що відтоді слово «українець» увійшло надійно в лексикон тодішньої преси, бо оскільки до цього часу вони навіть не хотіли його говорити. Фактично, Організація українських націоналістів, очолювана Степаном Бандерою, була одним з найбільш підготовленіших структурних підрозділів в громадському, ну, можна сказати, політичному житті, яка готувалася безпосередньо самостійно до цієї війни без, по суті, зовнішньої підтримки. І це стало, по суті, чи не єдиною силою, яка дійсно могла протиставити себе ворогу. Не забуваючи про червоний імперіалізм і про необхідність визволення української земель від червоного терора, від більш-, від більшовицької Москви, е, Організація українських націоналістів Степана Бандери, вона не дала себе використати нацистам в своїй пропаганді. Нацистська пропаганда, нацисти хотіли використати Степана Бандера для своїх політичної, для своєї політичної мети, але проголосивши українську державність у Львові тридцятого червня сорок першого року, керівники ОУН відмовилися йти на поступки німцям, які не хотіли ніякої української незалежності бачити. І через це і Степан Бандера, і ряд лідерів, вони опиняються в концтаборах. Двоє братів рідних Степана Бандери гинуть в німецькому концтаборі. Інший брат Богдан теж десь на півдні України.
Бувши членом похідної групи О У Н, теж зникає, очевидно, теж гинуть від нацистів. Для багатьох людей, ще починаючи з сорокових років, Степан Бандера стає людиною-легендою. Він поклав на вівтар свободи власне здоров'я. По суті, в нього загинула родина, одна сестра його тривалий час зазнала репресій, була ув'язнення в радянських концтаборах. Його батько був закатований ще в сорок першому році за те, що не хотів видавати свого сина. І в подальшому, уже в середовищі перебування в західному світі, для більшовицької Москви це була найнебезпечніша людина <clears throat> номер один, найнебезпечніша для режиму, і через те вони посилають до нього вбивцю. Це не було лише єдине політичне вбивство. Москва шляхом своїх агентів е, намагалася очистити середовище від тих, хто там може реально протиставити. А всі знали, що організаційні здібності Степана Бандери і та е, його діяльність, вона згуртовувала на себе людей. І він реально був провідником, не завжди фактичним, навіть в той час, коли він перебував у ув'язненні, він був лідером і він був символом боротьби. До початку ХХ століття Москва лякала усіх мазепинцями. Образ Мазепи був як таке втілення найнебезпе-, найбільшої небезпеки для Московщини. З двадцятих років ХХ століття всіх лякали петлюрівці. Але із тридцятих, сорокових, п'ятдесятих років у термінологію увійшов термін бандерівців. Чому небезпечна бандерівщина і Степан Бандера для Москви? Він говорив про те, що з москалями немає спільної мови. Будь то чи червона Москва, чи біла, чи будь-яка вона б не була, то це наш ворог, він намагається нас поневолити, тільки в інший спосіб. Вони, Москва, хотіла собі бачити образ українця такого шароварного, галушкоїда, але це забезпе... запереч Степан, постать Степана Бандера, це заперечення всіх тих міфів, які москалі розказують про нас. Це символ революційної безкомпромісності, символ революційної боротьби і незламності за свободу України, за її незалежність. Отже, в переддень Дня народження Степана Бандери хотілося б побажати всім. Пам'ятайте історію нашої боротьби, пам'ятайте її героїв. І нехай постать Степана Бандери стане вам приклад мужності, незламності у боротьбі за свободу і незалежність України. Слава Україні!